Трамп накинувся на Путіна і назвав його божевільним. Разом з сенаторами він готує вбивчі санкції проти Росії. Дрони атакували завод з виробництва шахедів в Єлабузі. Тисячу безпілотників щодня планує випускати ворог по Україні. Армія Р Ф просунулася та закріпилася на Сумщині. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Дональд Трамп назвав Путіна божевільним і засудив безглузді атаки на Україну. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що раніше мав дуже хороші стосунки з лідером Кремля, але щось у Путіна зламалося, і він абсолютно збожеволів, без причини запускаючи ракети і дрони по українських містах, вбиваючи не лише солдатів, а й цивільних. Він зазначив, що завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки частину. І, можливо, це підтверджується. І додав, якщо глава Кремля це зробить, це призведе до краху Росії. Однак не менш гостро Трамп пройшовся і по Зеленському, звинувативши його у створенні проблем для власної країни. На думку президента США, висловлювання українського лідера лише ускладнюють ситуацію, і це має припинитися. І врешті назвав, що усе це війна Зеленського, Путіна і Байдена, і звинуватив їх у некомпетентності та ненависті.
Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно. Я завжди з ним ладнав. Але він посилає ракети по містах і вбиває людей, і мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін. Ані трохи. Він вбиває людей. І щось сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається.
За інформацією Reuters, Трамп уже серйозно розглядає можливість посилення санкцій проти Росії. Втім, поки що не зрозуміло, чи ця заява – це лише емоційна реакція, чи гучний сигнал того, що вже навіть його терпіння до Путіна вичерпалося. Член Палати представників США, республіканець Дон Бейкон після масованих російських атак на Україну закликав до жорсткої відповіді Кремлю, відкинувши ідею мирних переговорів. Бейкон закликав США та їхніх союзників діяти безкомпромісно, озброїти Україну до зубів, надаючи сучасне озброєння, зокрема ракети великої дальності та системи П П О, а також ввести максимальні санкції проти Росії і конфіскувати триста мільярдів доларів її заморожених активів за кордоном. Ці кошти, на його думку, можна використати на користь України, наприклад, для відбудови чи посилення оборони. Також Бейкон вважає, що настав час для чесності. Каже, дипломатія не впливає на Путіна, мета якого – повне підкорення України. Бейкон заявив, що глава Кремля не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. Росія цієї ночі була під масштабною атакою безпілотників. Більше двохсот ударних Б П Л А атакували різні об'єкти на території Р Ф.
У Тулі місцеві жителі нарахували понад дванадцять потужних вибухів, які прогреміли в районі промислових зон, де розташовані підприємства військово-промислового комплексу. За даними російських телеграм-каналів та повідомлень очевидців, зафіксовано влучання по одному з оборонних заводів, зокрема цеху, пов'язаному з виробництвом озброєнь. У деяких районах міста зникла електроенергія.
Еще летит.
Это они по заводу.
По заводу. Как на работу идти завтра?
Одночасно під ударом опинилася Єлабуга в Татарстані, що за тисячу двісті кілометрів від українського кордону. Саме тут знаходиться завод із виробництва шахедів. Ввечері в аеропорту Нижньокам'янськ, що поблизу Єлабуги, вводили тимчасові обмеження на прийом і виліт літаків через загрозу дронів. Пропагандистські пабліки написали про серію вибухів. Про вибухи та роботу П П О повідомляли і в інших регіонах Р Ф, наприклад, Іваново, Рязані та Підмосков'ї. У Москві та Татарстані введено так званий план «Ковьор». Поки Україна відповідає на російські атаки точковими ударами по російському військово-промисловому комплексу, Кремль робить ставку на дешеві дрони для виснаження України. Р Ф готується до безпрецедентного посилення ударів по Україні, плануючи одночасний запуск понад тисячі шахедів за ніч. Про це повідомляє The Economist. Російські атаки, які стають дедалі жорстокішими, спрямованими як на військові об'єкти, так і на цивільну інфраструктуру. Згідно за даними видання, ще рік тому запуск тридцяти ударних дронів за ніч вважався винятковим. Але ось на травень дві тисячі двадцять п'ятого року Росія збільшила виробництво шахедів до п'ятисот одиниць на день. Це дозволяє проводити масовані атаки з сотнями Б П Л А щоденно. Українська розвідка має документи, які підтверджують плани Кремля досягти рівня тисячу дронів за одну атаку, що може стати реальністю вже найближчим часом. І це стає серйозним викликом для української протиповітряної оборони. Якщо переговори про припинення вогню проваляться, Україні доведеться нормувати використання дорогих ракет-перехоплювачів. Адже кожен шахед коштує двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч доларів, тоді як сучасні ракети П П О, такі як «Петріот» чи «Насамс», можуть коштувати сотні тисяч доларів за одиницю. Росія використовує тактику насичення неба, запускаючи одночасно бойові дрони та дешеві дерев'яні приманки, які перевантажують українські радари та змушують витрачати цінні ресурси. Нові моделі шахедів, оснащені російськими системами навігації, стійкими до глушіння джі пі ес та штучним інтелектом, ускладнюють їх перехоплення.
Україна теж готується давати гідну відсіч. Вітчизняні інженери створили БПЛА за ідеологією і конструкцією, подібні до іранських шахедів. Утім, кращі за характеристиками. Про цю вбивчу для ворога новинку в арсеналі зе ес у далі розкаже Володимир Карабан.
Український шахед більше не вигадка та не вимога громадськості до українських розробників. Тепер це реальність під назвою Б П Л А «Батяр». Інженери розповідають, іще півроку тому він існував лише на кресленнях. Сьогодні ж це повноцінний дрон, що пройшов випробування і який уже готові запускати у серійне виробництво.
Україна сьогодні займає лідируючу позицію у виробництві дронів у світі. Жодна країна світу більше дронів, ніж Україна, не виробляє. Ми виробляємо більше, ніж Китай, і ми виробляємо дрони з локалізованих українських комплектуючих.
Відомо, що безпілотник «Батяр» має запас ходу вісімсот кілометрів. Це, до речі, більше, ніж відстань, скажімо, до Краснодара, Воронежа, Волгограда чи Саратова. І з лишком покриває відстань до Москви. Спочатку дрон проектувався як ударний Б П Л А «Камікадзе» для дальніх ударів. Проте під час робіт український шахед вирішили зробити універсальним.
Ми можемо використовувати той самий безпілотник як фальшціль, бомбардувальник або як фронтовий дрон камікадзе. Все залежить від того, яке навантаження ми на нього ставимо і яке програмне забезпечення використовуємо.
Те, що сам дрон візуально і технічно схожий на шахед, не помітити практично неможливо. Та й конструктори не приховують, що брали іранську розробку за основу, проте компоненти замінили на українські та західні.
Якщо ми говоримо про безпосередньо цей дрон, так, він менший, він дуже схожий через геометрію крила, через певні особливості конструкторської побудови на той же сам іранський шахед, в Р Ф лише переклеюється наліпка. А, і коли ми говоримо про а, майбутнє застосування, то, в принципі, цей дрон а, ефективно може відпрацьовувати по тим цілям, котрі знаходяться на такій відстані.
Також серед відомих характеристик бойова частина безпілотника. Тут вона, правда, в рази програє модифікованим росіянами оригінальним шахедам – вісімнадцять кілограмів проти п'ятдесяти, а в деяких випадках і дев'яносто кілограмів. Проте, кажуть експерти, Україна створювала зброю не проти цивільних, а проти військових об'єктів. І для таких завдань цієї боєголовки цілком достатньо.
Жоден шахед за все, за весь час повномасштабної війни він не торкнувся жодної військової цілі. Це завжди терористичне обладнання, котре спрямоване виключно для того, щоб не заважати нам з вами жити.
Тож, коли ми створюємо якесь обладнання, ми одразу говоримо про те, що українські інженери його роблять для роботи по військовій інфраструктурі ворога.
Одним з головних завдань, згадують розробники, було створення саме легкого дрону. До речі, Батяр вийшов вагою всього шістдесят кілограмів. Також важливо було, щоб Б П Л А можна було запускати з катапульти або автомобіля, щоб виключити громіздкі пускові установки. Цього теж вдалося досягти. Однак його суперфункцією розробники вважають систему наведення. Заявлено, що, заходячи на ціль у крутому піке, дрон навіть у підбитому стані здатний утримувати курс і бити чітко за заданими координатами. При цьому відомо, що Батяр далеко не єдиний український аналог шахеда. Звісно, не всі розробки розкривають широкому загалу, проте на цій базі дронів у З С У скоро значно побільшає.
Порядка от пяти до десяти разных производителей на сегодняшний день представили свои дроны, которые фактически по характеристикам являются близ, близкими или, по крайней мере, соизмеримыми с дронами шахеда, как по дальности полета, так в том числе и по тем боеприпасам, которые они могут использовать.
Тим же критикам, які нарікають на менший бойовий заряд Батяра порівняно із російськими шахедами, варто розуміти, що Україна не повторює дії Росії, зациклившись на модернізації одного типу дронів. Під різні завдання сили оборони використовують різні типи дронів, у тому числі і з набагато більшим зарядом, і, що важливо, також вироблених в Україні.
На сегодняшний день, если говорить о украинских беспилотниках, то там номенклатура их сейчас перешагнула за сотню единиц.
А принцип наших інженерів робити простіше, але більше дозволяє виробляти вітчизняні дрони навіть не тисячами, а сотнями тисяч на місяць. Та сама доля чекає і на Б П Л А «Батяр».
За даними Генштабу З С У, під час Курської операції українські сили взяли в полон дев'ятсот сімдесят одного російського військовослужбовця. Цей значний результат суттєво поповнив обмінний фонд, що дає змогу повертати українських захисників із російського полону. Кожен полонений ворожий солдат – це ще одна можливість звільнити українських героїв, які перебувають у ворожих катівнях. За даними Генштабу, операція на Курщині триває, а українські сили продовжують просуватися, знищуючи ворожу інфраструктуру та захоплюючи стратегічні позиції. Армія Р Ф розпочала літній наступ. На Сумщині окупантам вдалося захопити та закріпитися у кількох населених пунктах. А поблизу кордону з Харківською областю ворог зосередив близько п'ятдесяти тисяч своїх солдатів. Як там розвиваються події, подробиці у нашому сюжеті.
Нарощування ударів по мирних українських містах.
І суттєва активізація окупантів на фронті.
Чим далі, тим ставатиме важче і на Сумщині, і на Харківщині, і на Сході. Ми готові. А чи готове суспільство до реальності активної війни?
Реальність демонструє переговорні потуги Кремля – блеф. Путін прагне війни та нових завоювань.
Россияне лезут как невменяемые туда, сейчас пытаются готовиться, по крайней мере, к форсированию Днепра. Пусть небольшому, для создания на, право, на правобережье определенных тактических плацдармов. Потому идут удары по всему, практически по, по всей длине фронта, это около полутора тысяч километров, вот от Кинбурнской косы практически до Теткина.
Українські та європейські експерти сходяться на думці: мета окупаційної армії – просування у Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях.
Речь идет о том, что Российская Федерация будет продавливать свое видение окончания войны, а именно территориальные уступки со стороны Украины в моменте вывода подразделений сил обороны Украины с контролируемых районов Луганской, Донецкой, Запорожской и Херсонских областей.
Як повідомляє британський Sky News, Росія накопичує десятки тисяч солдат, що звільнилися після закінчення операції зе ес у на Курщині біля кордонів з Харківською областю.
Харків. Чому російські війська накопичуються біля українського міста фортеці? Після витіснення київських військ із Курська російські війська накопичуються по той бік кордону від другого за величиною міста України.
План полягає у захопленні заради обміну. Будь-який успіх у Сумській чи Дніпропетровській області Кремль спробує використати як розмінну монету на українській території, вписані в російську конституцію.
Создание так называемой буферной зоны с целью соответствующего военно-политического давления на украинское руководство. То есть, еще раз подчеркну, по всей видимости, предложения будут касаться именно вывода подразделений сил обороны Украины с территории Донецкой области и в обмен на, соответственно, прекращение активной фазы боевых действий в Харьковской и Сумских областях.
На думку німецького Більд, одна з найважливіших і найважчих для українських захисників змін на фронті – серйозний прогрес окупаційною армією у війні дронів.
Росіяни копіюють тактику протилежної сторони і тим самим досягають успіху. З тисячами нових дронів та засобами радіоелектронної боротьби вони тепер полюють на українську логістику і щодня десятками виводять її з ладу.
У той же час слід пам'ятати, що за три з лишком роки позиційної війни більшу частину часу Росія і так перебувала в повзучому наступі.
По поводу готовящегося летнего наступления не отвечает действительности. Наступление не останавливалось ни на день. Территориальные потери Украины в апреле месяце — это порядка ста пятидесяти квадратных километров. Данные сто пятьдесят, сто пятьдесят квадратных километров отдались россиянам ценой потерь личного состава. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка сорока пяти тысяч.
Тим часом українські захисники та спецслужби не сидять в очікуванні дій супротивника. З останніх досягнень бійці ГУР ударили по логістиці у глибокому тилу, знищивши російський військовий потяг та цистерни з пальним на тимчасово окупованій території Запорізької області.
У китайському Шеньчжені пройшов перший в історії турнір з боксу серед роботів-гуманоїдів. Поєдинок зібрав тисячі глядачів і прикував увагу мільйонів завдяки трансляції на китайському телебаченні.
打中钻击小将胸口，再来一下，这回要打中了硬肋啊！现在咱还真不能说软肋。
哎哎哎哎呀呀呀！ One, two, three，加油！
这边。
Зірками шоу стали роботи моделі джі один від компанії Unitree. Гуманоїди з ростом один і три метра і вагою тридцять п'ять кілограмів оснащені передовими сенсорами та системами штучного інтелекту. Втім, у поєдинку кожним з роботів все ж керувала людина. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші та найцікавіші новини. До зустрічі!